Бабусю, якби знала ти, які з дитинства спогади ясні. Ох, як мені подобалося йти, трусити груші дички запашні, збирати глід, безсмертник та мелісу, допомогти варити борщ, нести топити шишки з лісу і слухать казку в теплий дощ. І хліб з печі показує вже спину, вареники в сметані на столі, лише згадаю, вже ковтаю слину. А ми були тоді такі малі, природою, літніми вітрами випещували ті давні роки. Санчата взимку, восени грибами, а влітку полуниці, вишеньки. У гудині щодня співали бджоли, і чорнобривці рясно розцвіли, а у Петрівку колосилось поле, квочки в садок курчаток повели, хвостаті індики ходили вільно, бабуся готувала деруни, зав'яжем потім соняшники щільно, бо ж горобці страшенні крадуни. Окраєць піци нагадав про хліб, цілушку терту часником і вздорі, про з маком пиріжки, червоний глід і горщики у бабиній коморі.